Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам прочитати віршик, який написала Марія Пономаренко, який називається "Бабуся". Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї рідної геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу, я прийду до неї завжди на допомогу. Прослухайте віршик ще раз, будь ласка. Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї рідної геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу. Я прийду до неї завжди на допомогу. Дітки, як онучка любить свою бабусю? Так, ніжно, вірно. А що вона робить для неї? Вірно, онучка допомагає. Поливає квіти, підмітає підлогу. А як ви допомагаєте своєї бабусі, дітки? Що ви робите? Молодці! Бабусям треба допомагати. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей, дітки!